Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати орхідею Pink Flamingo, яка квітла вже десять місяців. Ось так вона виглядала, коли максимально було в неї розкрито гарних квіточок. Їх було тридцять, а потім і більше, тому що вона ще наращувала бутони, дуже вона пишно квітла. І я тепер вирішила її відпустити на відпочинок. Багато всього понаростало, в неї тут взагалі і розетка велика, і бачите, які вже дрімучі квітоноси закручені. Так що буду відрізати їх, хай вона відпочиває. Вона посаджена у великий горщик, шістнадцятий, дуже велика гарна рослина. Прям клас. Чим більше рослина, тим більше вона може дати нам цвітіння. Вона постаралася на славу і час вже її відпустити на відпочинок. Позрізала я повністю все, майже до основи. Вона навіть не мала супротиву, тепер буде відпочивати. А я вам вдячна за увагу. Всім бажаю гарного і тихого дня.